Доброго дня! Вітаю на моєму каналі Барахолки. Нагадую правила замовлення. Бачите цей номер. Якщо сподобався товар, пишете на нього, домовляємося, скидаєте гроші на картку, і товар в той самий день або в слідуючий йде до вас. Так, і почнімо. Ось такий набор всякої всячини. Тут як, ну, різне є. Оперативи, мультиметри, процесори. Ну, все, що бачите, 600 гривень. Кому треба докладніше, покажу. Є отакий вал. Величезний вал на циркулярку. Ось його розміри. Довжина валу 73, діаметр 50 мм, а посадкове місце підшипника 110 мм. Він на 310 підшипникові. Він ось такий великий, всередину заливається масло. Це заводський вал, ніякий там не самокльоп. В комплекті от є і тарілки. Все є. Єдине, що немає гайки. Ось. Ціна 3700. Але є торг. Реальному покупцьові є торг. Він такий великий, так що хочу сказати, що відправляю тільки новою поштою. Укрпошта у нас таку вагу не приймає. Його 40 кг я важив. Так. Ось є такі рубашечки. Це робочий одяг з якогось заводу, абсолютно новий. Розмір М. Йдемо далі. А, ціна 150 гривень за рубашку. Їх є два види. Один з рукавами, а другий без рукавів. Ось такі лампочки. О, така 200 гривень, в неї три режими. Біле світло, жовте і таке змішане. І отака кемпінгова менша за 100 гривень. Ось. Воно світиться також пару режимів: світло, темніше трошки і стратоскоп. Така 100 гривень. Ця на зарядки micro USB. Ось. Ця на зарядки Type-C. Ось такий набір шнекових сверл по дереву. Новий, повністю новий, 650 гривень. Розміри від 6 до 20. Далі. Аварійний стартер для автомобілів. Підключається на сівший акумулятор, і автомобіль заводиться без проблем. Також має функцію павербанка і ліхтарика. 1500 гривень. Ось такий набір скотчів. Тут є різні. Двосторонній такий вузенький скотчик. Ось. Термостойкий. Тоже. Плюс водостойкий. Ось така лента. І просто міцний скотч, полоска отакий. Все разом 120 гривень.
Ось такий уголок. Ось він по дереву міряти. Також він розборний, стає ось такий просто уголок і такий, кому треба. Ціна 200 гривень. Він також новий. Є така є ручка. Ось така вона пластикова, але думаю, закажу, подивлюся, сам такою користуюся, досить непогана штука. О, пише чорним кольором. Так, де різкость? О. І є тут така функція, часом допомагає. Тобто ось можна собі поміряти щось як треба. Ціна 35 гривень. Ось такі крокодили. Вони нові, не самі маленькі. Тобто, бачите, ну, вони ось такі. 17 чи 20 см довжина, 300 гривень. Ось така лінійка з, ну, типу, щоб міряти виступ. Собі ось так поставили, олівчика приклали, виміряли. 120 гривень. Нова. Також новий набор викруток. Ось такі маленькі викрутки. 100 гривень. Індикатор 300 гривень новий. Ось такий. Також є набор. Ось така болгарочка. Зараз покажу краще. Болгарка маленька, акумуляторна болгарка. Ось. Є в комплекті 5 отаких дисків, троєчки, 3 дюйма. Під 10-й отвір, вроді би, якщо не помиляюсь. І ось вона безщиткова. І стає швидко. Ціна комплекту 1800 гривень. В комплект входить дві батарейки. Опа. Дві батарейки. А також зарядка. Ну і самі диски ось ці. Йдемо далі. Два корпуса до батарей від якихось шуруповертів. 100 гривень. Ось такий набор шліф кругів. Тут це всі 150 круги. Їх тут 30 штук, ціна 180 гривень. Ось такий кутник на 30 см, 120 гривень. Є отакі напільники. Ось такий менший комплект на 5 100 гривень. Ось такий на 10 170 гривень. Пружини є ось такі двох видів. Вужчі в діаметрі і довші. Дві. І ось такі коротші і ширші також дві. По 200 гривень комплект. Кому треба розміри, пишіть. Ось такий сабвуфер BBK. Він працює, все з ним добре, але в його немає пульта.
Малярський набір також новий. Сюди заливається фарба і надовго вистачає. В комплект входить один валик, другий, там миска і подовжувач. Все як от на фото. Ціна 250 гривень. Колищатка. Ось такі колищатка. За 100 гривень 3 штуки. Ось такі. Стусло 50 гривень. Насадки до воздушних тих насосів, що матраси качати, 40 гривень. Ось такі дві насадочки. Кімнатна антена до Т2 телевізора 50 гривень штука. Ось такий великий прожектор з лампою радянський, 800 гривень, є торг. Лампочка світить, все там добре. Йдемо далі. MP3 плеєр я провіряв, він робочий, все з ним добре. В комплекті є флешечка на 2 ГБ, разом продається 80 гривень. Ось такий тримач для ЧПУ станка СК 40, це під 40 діаметр. Новий 250 гривень. Тестер ємності акумуляторів. От підключається на акумулятор і показує, яка зарядка. Також нове 80 гривень. Підставка для телефона. Хто там сидить, чайок попиває, любить подивитися ютубчика. Собі, щоб не підпирати під яку-небудь кружку, поставив, телефончик впер, все працює, все добре, 20 гривень. Набір ось таких головок від десятки до 24. Плюс є ось такий переходник. Можна як з гайковерта зробити під біту, так і навпаки, з шуруповерта зробити під головку, під оці головки. Комплект 500 гривень. Ось цей. 400 гривень ось такий комплект. Тут тріщітка, головки, ось такі, які є. Тріщітка 1/4, повністю нове. Ось таке. Є отака чертілка. Вона з наконечниками з карбіда вольфрама, чудово царапає і по склові, і по металові. Я сам користуюся, досить гарна річ. В комплект також входить 5 змінних насадочок. Якщо десь щось зламали, то насадку карбід вольфрама, їх є 5. 400 гривень ось така сонячна панель, нова. Акваріум 300 гривень. Ось. Біти. Це ПЗшки біти, ПЗ другі. По 15 гривень за штуку. Так, ось вони такі. Видно, видно. Так, ножниці не продаються, це забув <laughs> прийняти. 500 гривень ось така магнітола. Оригінальна, фольксвагеновська, працює, все добре, навіть гарантія ще не зірвана. Ось такі маленькі тісочки. Алюмінієві, вони тако невеличкі. Кому щось для мелких робот робити саме то. І недорогі. 150 гривень, вони нові.
Зарядка для ось таких батарей. Ось така. Зараз 4 батарейки, 100 гривень. Пилка в лобзик. Довга, 25 см, 80 гривень. Це пилка по дереву. Ось такі сувенірні карти на 54 штуки. Ось вони такі. Ось. 100 гривень ця колода. Так. Далі. Аварійна ковдра в аптечку. На всякий случай. 50 гривень. Ось така бритва. Вроді Берцк. Берцк, да, так воно звучить. Ну, Берцк, да. Ось в такому стані. Я її провіряв. Вона крутить. Ось тут на ось цьому переключателі 110 вольт 220. Як вона там, наскільки все добре з нею, не знаю. Ну, працює в робочому стані. 100 гривень. Ось така. Кабель ось такий 100 гривень USB і RJ45, тобто отакий сітєвий кабель, як для інтернету. 100 гривень. Набір пробірка, 6 пробірок і колба 180 гривень. Ось такий інфрачервоний адаптер, який підключається до ПК, 100 гривень. Великий термопістолет потужний, 60 ватний, 200 гривень. Поліровочний круг з нейлона 40 гривень. Ось такий круг під 16 отвір вроді, да, під 16. Маленький залишився один. По 16 гривень ось такі круги. До звичайної 125-ї болгарки відрізні. Ось такий є чехолчик для кнопочних телефонів. Люди ще є, що такими ходять, досить непоганий. Тут з таким, що виймає його, 40 гривень. Біти для гіпсокартона такі от прокручуються, виймаються. Ось. І тут є шаричок. Собі щолк, защолкнувся і все працює. 50 гривень штучка. Ось такий штангенциркуль. Він металічний, сам металічний, оцей корпус пластиковий. Ну, працює він добре. Тобто, ось. Нуля виставив, збив. О, і міряєш собі, що треба. В комплект входить чехольчик, сам штангенциркуль, отверточка, щоб міняти батарейки, і додаткова батарейка. <coughs> 500 гривень. Ось такі динаміки до велосипеда. 80 гривень за два. Трансформатори чи дроселі, я не знаю, не провіряв. По 400 гривень за всі 4.
Ось такий набор для різьби по дереву 170 гривень. Є отака наждачка мочалка. Наждачка-мочалка. Тут 16 штук різної крідності, 4 крідності. Є 60, ось 60 240, 120 320, по 4 штуки кожної крідності. Ціна такого набору 250 гривень. Ось такий об'єктив Helios 700 гривень. До фотоапарата Zenit. Він цілий, нічого не сколів, нема нічого, все працює, діафрагма працює, все тут добре. Набор сверл від 1,5 до 6,5, 120 гривень. Ось такий набор світодіодної ленти. В комплект входить ось таких два рулона, вони по 20 метрів кожний, тобто 40 метрів загальний. Підключається до USB на 5 вольт. Керується ось таким пультом, тут різні кольори, плюс можна керувати від телефону через програмку. Ціна комплекту 500 гривень. Так, ось такий набор біт. Ударні біти різної довжини 150 гривень. 6 штук. Також є ось такі сверла по камню, по кераміці. Ну, я пробував ним крутити кераміку, добре крутить, граніт також крутить гарно. Скло, ну, крутить, якщо не спішити, теж прокрутити можна. 150 гривень отаких 6 сверл. Йдемо далі. Калькулятор новий 180 гривень. Скотч двосторонній по 30 гривень штука. Ось такі додаткові поворотники. Або можна габарити поставити на який прицеп, чи ну, будь-куди. 200 гривень пара. Ось така зарядка. Це, по-моєму, від принтера. На виході видає 15 вольт і 32 вольта. 200 гривень. Робоча, провіряв. Ось таке реле часу. RTS 61, 350 гривень. Далі йдемо. Лобзик. Ручний лобзик. Працює, все тут добре, 70 гривень. Ось такі перемикачі силові. Ось такий. І ось такий. Такий 150 гривень, такий 200. Якщо разом забирати, 300 гривень. Ось такий тренажер для кисть рук. Гіроскопічний шар. 200 гривень стоїть. Модем для інтернету телекомовський. 70 гривень. Працює, робочий.
Лампочка, ой, фонарик до велосипеда, ось такий. Вже кріплення нема, але сам от, він працює, все з ним добре. 80 гривень. Годинник. О, такий недорогий годинник. 100 гривень ось такий годинник, новий. Ось. З таким ремішком. Далі. Ось цей лот, монітор, ноутбук і сканер 900 гривень. Чи працює? Поняття не маю. Щось там включається, світиться. Йдемо далі. Лампа, отака підсвітка до якогось інструменту, чи, ну, взагалі, де потрібно, там і світиться ось ця така трубочка. О. Вона може бути як на 12 вольт, сама працює, так і через оцей блок питання на 220 вольт. Ціна 150 гривень. Такий принтер-сканер Xerox 3 в одному. Він, стан його, ну, майже новий, тільки раз закінчилася краска, бо він струйний і кольоровий. Має режим печаті фотобумаги. Все з ним добре, драйвера є, пробував встановлювати, сканер працює, просить краску. От все його діла. 600 гривень такий. Ось такий підручник водія 3 класу. Це навчальний підручник, колись для шкіл було, вчили на категорію С. В нього ось така обгортка, так собі, але сторінки всі цілі, він на українській мові 1972 року. Ціна 80 гривень. DVD двойка. Самсунговська DVD, відеокасета караоке. Все в ній добре, все працює, в комплекті є пульт, кабеля і мікрофон. Ціна 1000 гривень, є невеличкий торг. Ось такі є сумки, такі робітничі потовщені, куча карманів. Тут є ось такі кольця для шнурка через плече. Отакий стоїть 350 гривень, отакий трохи попроще 250 гривень. Ну, розміри їх приблизно однакові, десь 35 см довжина. Так, підемо ще по канцтоварах, будемо завершувати. Фломастери 30-15 гривень. Стакан непроливайка ось така 10 гривень. Закладки, а також папір для нотаток ось 10, 20, 40 гривень, в залежності від кількості. Так, що тут у нас? Ага, стругалки 5, 10, 15 гривень. Палички для діток рахувальні по 15. Так само віяла з абеткою англійською і українською по 15. Палітри також 15. Краски на 6 фарб по 40 гривень за пачку.
Резинки 5 такі, по 7 такі. Циркуль 50 такий, набір 70. Є коректор стрічковий, ось такий, по 20 гривень за штуку. Степлер 65 гривень, ось такий. Лінійки є різної довжини, від 3 до 6 гривень. Кому яку треба, напишу докладніше. Транспортир 17, кутники 9. Файли є для ось А5 формату, трошки меншого, 10 гривень, для великого А4 формату 12 гривень файл. Скріпки 13 гривень, кнопки кольорові 7 гривень. Розмальовка така антистрес 50 гривень. Конверти для грошей є як дитячі, так і дорослі. По 9 гривень за конверт. Великий вибір олівців. Є різні від 15 до 170 гривень. Великі набори, менші набори, дорожчі набори, дешевші набори. Кому які треба, пишіть, все об'ясню. Товарні чеки, пачка 9 гривень. Ось така підставка для канцтоварів на стіл крутящаяся 65 гривень. Пластилін. Маленька пачка 20, велика 65. Так, ось такий клей впав. Секунду. 5 гривень такий, 6 такий, 7 силікатний і по 15 великий. Далі йдемо. Блокноти 10, 50, великий зошит 150, а найбільший такий зошит 200 на 192 листка. Швидкошивач пластиковий по 8 гривень. Ось такий швидкошивач справа по 5 гривень. Також є кольоровий папір двосторонній 25. Ось тут А4, 7 кольорів, 14 аркушів. Картон білий по 20, картон кольоровий по 25. Так, пробіжимося всі ще раз. Всім хочу подякувати за те, що додивилися до кінця. Всім, хто підписується на канал, хто ставить лайки. Дуже дякую тим, хто заказує товар. Будьте всі здорові і до нових зустрічей.